Так, а цей стелаж із модерновською пазовкою висотою 1,70 м. Ось загальна глибина його від стінки буде 61 см. Він комбінований, сіро-біло, біло-сірий. Зверху є одна задня стінка перфорації. Тут крок перфорації, можна сказати, універсальний. Гаки підходять під крок перфорації. Зараз заміряємо 2,5 см, 5 см. Також ось іще одна лінія 1,5, 3 см. Це крок перфорації, який підходить. Тобто гаки під такий крок перфорації. Стелаж довжиною 1,05 м, одна окремо стояча секція. Після реставрації. Те, що в сірому кольорі, то заводська покраска, білий колір, то наша покраска. Фарба автомобільна. Ось вирішили зробити його ось в такому стилі. Вона одна секція така у нас залишилась. Трішечки підреставрували. Полички глибиною по 50 см, 3 штуки. Висота, повторюсь, 1,70 м. Тут три полички на таку висоту, якраз достатньо їх. Витримує одна поличка навантаження до 80 кг, можна сюди навантажувати навіть і воду, ну, будь-які товари. Можна навіть і в автосалон застосувати. Ось для всяких запчастин. Гарний стелаж, міцний. Виробник Modern.